Вітаю вас, друзі! Російські терористи продовжують атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Днями вони безпілотниками били по Одесі. Місто було частково знеструмлене. Але цієї ночі невідомі дрони у відповідь атакували енергоінфраструктуру росіян у тимчасово окупованому Криму.
Это что? Это нефтебаза?
Что-то где-то, да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Внаслідок дронових ударів Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій було уражено електропідстанцію неподалік Сімферополя, а ще запалала нафтобаза або нафтовий термінал у тимчасово окупованій Феодосії. І ви подивіться, наскільки це красиво. Напевно, у Криму й далі будуть перебої із бензином.
Уважаемые крымчане, у нас проблема пока с бензином окончательно не решена.
В цілому паливна криза у росіян тільки прогресує. Владімір Путін був змушений скасувати акцизи на дизель, а також запровадити додаткові пільги для виробників палива, але навряд чи це врятує ситуацію. Тим часом пропагандисти починають здогадуватися, у чому ж проблема.
Начала нам выносить нашу нефтеперерабатывающую промышленность. И сделала это достаточно, как это сказать, последовательно, достаточно результативно и постоянно.
Результативно.
Проблема серйозна є іще у одного росіянина, який сьогодні керує Одесою, але про це згодом. А зараз я закликаю вас закинути на дрони камікадзе для українського війська. Це дуже важливо.
Донатьте, долучайтеся до нашої спільної боротьби.
Кожна ваша гривня важлива.
Усі реквізити, як ви знаєте, є в описі до цього відео. Можете задонатити як на Русоріз, так і на Шахедоріз. Головне, щоб ви закинули свої 2 гривні на святу справу. Ну і звісно, можете іще підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили. Поговоримо про томагавки.
Ding, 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 bum, pshin, pum.
Для того, щоб ефективніше протистояти російському повітряному терору, Україні потрібні нові ракети, щоб бити у глиб так званої Російської Федерації. Так сталося, що найактивніше говорять саме про томагавки, хоча я особисто досить скептично ставлюся до такого рішення. Я пояснював багато разів чому, бо нам не буде із чого ці томагавки запускати. Так от, американський президент досі розглядає цю тему.
Вони хочуть отримати томагавки. Ми говорили про це, тому подивимось. Ну, я не знаю. Можливо, мені доведеться поговорити з Росією, чесно кажучи, щодо томагавків. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхньому напрямку? Я так не думаю.
Ми поки не знаємо, чи він ухвалив рішення, але є цікавий факт. 2 дні поспіль Трамп зідзвонювався із президентом України Володимиром Зеленським, і після того він навіть не казав, про що ж президенти домовлялися. Але це поки тільки припущення, а факт полягає в тому, що ракетних ударів, зокрема томагавками по так званій Росії, досі немає, а Трамп продовжує обіцяти. Обіцяти і розповідає про ескалацію.
Tomahawk – це новий рівень ескалації.
І мені це дещо нагадує. Вже більше тижня російські посадовці верещать про ту саму ескалацію у випадку, якщо Україна отримає томагавки.
Много стало совсем в последнее время опасных сигналов эскалационных. Из США мы слышим уже рассуждения про томагавки.
Очень серьезный эскалационный шаг.
Тема томагавков вызывает у нас крайнюю обеспокоенность, об этом уже говорил президент Путин.
Росіяни дуже не хочуть, аби американський президент підтримував Україну і тим паче, щоб він надавав нам ракетне озброєння для ударів по території так званої Росії. Тому вони вмикають іще дурника, мовляв, а що такого? Чому нас усі так не люблять? Ми ж нічого не зробили.
Чем вы объясните вот эту сумасшедшую действительно ненависть, которая вот за последние 4 года вот окончательно с такой силой вспыхнула?
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
Вони просто нападають на сусідні країни, займаються геноцидом, вбивають дітей і усім навколо погрожують. А так нічого поганого росіяни взагалі не зробили. Щоби переконати Трампа, що давати Україні ракети не можна, Путін випустив свого бойового Лукашенка, який став знову розповідати, що от скоро, зовсім скоро Україна програє війну, України не буде. Ми це вже чули ще в 22-му.
И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
Я поки утримуюся від прогнозів щодо того, чи зможе американський президент надати Україні дві ракети «Tomahawk», але може статися усе, що завгодно, або може не статися.
Ми цілком можемо це зробити. Можемо і не зробити, але можемо і зробити.
Може статися вже сьогодні ще одна цікава подія, пов'язана із громадянином так званої Російської Федерації Геннадієм Трухановим, але про все по порядку. Він учора зробив важливу заяву.
Шановні одесити, в мене є громадянство Російської Федерації.
Для того, щоб ніхто не сумнівався, що Труханов не громадянин Російської Федерації, він вже, напевно, 10-те відеозвернення записав, у якому повідомив, що він точно, от 100% не громадянин так званої Росії.
Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації.
Поширюється інформація, це коли журналісти проводили розслідування і підтвердили, що у Труханова є російське громадянство. Це коли я публікував цілу низку документів, у тому числі і судових рішень, у яких зазначено, що у Труханова є російське громадянство. Те, що у Труханова є громадянство так званої Росії, це доконаний факт, такий же, як і те, що Владимир Путін педофіл. Але Труханов каже, це усе фейки.
А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені.
Звісно, усе це фейки клятих ворогів, які хочуть завадити патріоту України Труханову, тому що Труханов давно за Україну і ще із тих часів, коли він стояв на антимайдані і казав, що не було ніякої окупації Криму.
Когда против Совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта.
Очевидно, що фейками є також і те, що член міжнародної мафії і громадянин так званої Росії Геннадій Труханов замовляв три напади на мене: напад на Віталія Устименка, замах на Олега Михайлика, замах на Михайла Кузаконя та Григорія Козьму, напади на Аліну Радченко та Світлану Підпалу. І він випадково погрожував тоді одеським активістам.
Я просто хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные.
На початку повномасштабного вторгнення Труханов чекав на російську армію, тобто на свою армію. І саме тому він декілька днів від початку повномасштабного вторгнення ніяк не міг сказати, хто ж агресор. І Труханову варто було би просто стулити свого писка і мовчки сидіти, не відсвічувати, як то кажуть, але він вирішив повернутися до старого, до своєї антиукраїнської позиції, яку він публічно демонстрував. Я нагадаю, що він захищав пам'ятник Єкатерині II та Пушкіну і не просто захищав, а й їздив за кордон, де скаржився на погану Україну, яка намагається знищувати хорошу російську культуру. Але потім, повертаючись до України, Труханов переконував: «Хлопці, я свий».
Я себе вважаю українцем, вважав, вважаю, і я є українець.
Так ось оцей маленький українець вирішив учора записати відеозвернення у зв'язку із тим, що він підозрює, що сьогодні його можуть позбавити українського громадянства. Який жах!
Планується виносити питання позбавлення мене українського громадянства, тому що в мене якоби є російське громадянство.
Тож, якщо цього громадянина так званої Росії позбавлять нарешті українського громадянства, це буде цілком правильне рішення. Єдине, що мене турбує у цьому контексті, це коли він зрештою сяде. Тому що я нагадаю, що Труханов має два кримінальних провадження, він є обвинуваченим у створенні злочинної організації та у масштабних розкраданнях, тому що ми ж із вами не росіяни, не Труханов, а тому продовжуємо допомагати українському війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще 325 нових FPV.
Ми, підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», хотіли подякувати благодійному фонду «Спільнота» Стерненка за надані 70 FPV-дрони, які знищують ворога на Запорізькому напрямку. Кожна ваша гривня важлива. Разом до перемоги та слава Україні!
Ми, військовослужбовці батальйону безпілотних систем «Вартові» 36-ї бригади морської піхоти, висловлюємо свою щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони на оптоволокні.
Донатьте, долучайтеся до нашої спільної боротьби. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні 151 бригада отримала перші 15 FPV-дронів на оптоволокні від спільноти Стерненка. Ми отримали 15 FPV-дронів, а також катушку на 20 кілометрів. А це означає, що на Куп'янському напрямку вам буде ще гаряче. Чому ми тільки зараз отримали перші FPV-дрони? Тому що спільнота Стерненка може купити рівно ту кількість FPV-дронів на оптоволокні, скільки українці зроблять донатів. Тому я звертаюсь до всіх українців, якщо є можливість, робіть маленькі, великі, середні донати на спільноту Стерненка. Чим більше донатів, тим більше ми отримуємо FPV-дронів і тим більше кацапів потрапить на концерт Кобзона. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу Роніни, хочемо висловити подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за чергову партію в 70 FPV-дронів. Продовжуємо Русоріз разом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не будьте як лисий росіянин, який сьогодні керує Одесою. Обов'язково допомагайте силам безпеки та оборони України.